8 березня близько 23 години на лінію 102 надійшло повідомлення про зґвалтування неподалік вулиці Троїцької. Прибувши на місце події, інспектори виявили 23-річну жінку, яка пояснила, що, повертаючись додому, на неї напав невідомий, який повалив її на землю та почав бити. Під погрозою фізичної розправи чоловік почав гвалтувати жінку. Налякав його випадковий перехожий, який в цей момент проходив даною вулицею.
Ты чё одна ходишь ночью?
С работы шла.
Может, ты мне расскажешь, как он выглядел подробнее? Что-то такое, может, чего ты мальчиком не объяснила?
Я, честно, не обратила внимания, потому что там темно.
Знаешь, есть такой психологический момент, меня Ксюша зовут. Есть такой момент, что если ты вспомнишь, вернешься на секунду туда, как бы это не было тяжело.
Я по фотографии или, ну, лично смогу опознать.
Ребят, по можливости, по такси, может, там будет можливость, спрашивайте по ориентировочку.
Он, возможно, в крови ей.
Да, уже сказали.
Патрульні опитали жінку, свідка та переглянули камери відеоспостереження. За наявними прикметами розпочали пошуки. Близько 4 години на площі Покровській патрульні помітили компанію з трьох громадян, один з яких відповідав орієнтуванню.
Доброї ночі, молоді люди.
Доброй ночи.
Покажіть, будь ласка, ваші руки.
Возьмите.
Я вас зрозумів.
Это со мной он подрался. Не светите в глаза, пожалуйста.
Дуже добре. Пожалуйста.
Со мной он подрался. Не поделили. Нормально, друзья.
Покажіть ваші руки.
Ну так, я-то не дрался, то он со мной дрался, не я дрался.
Ви подрались, тільки він не дрався, а ви б дралися, да?
Я не успел.
Курточка у вас теж в крові.
Получается, да.
В подальшому його було доставлено до Сумського відділу поліції для проведення перевірки.